Вітаю своїх глядачів на моєму каналі. Я Тетяна із Дніпра, і канал мій має назву Incognito Tatiana. Сьогодні я вас хочу ознайомити з такими ось томатами. Цей томат я в цьому році саджала перший раз. Ось такий томат, він помаранчевого кольору. Хотіла я в прошлому році саджала жовті томати, називалися апельсин. Хотіла і в цьому році такі посадити, але ж мені було сказано, що такого насіння немає. І я купила ось таке насіння Солідо. Це гібрид, давайте подивимось його. Ось такі плоди. Ось вони які помаранчеві. Вроді дуже непогані. В анотації писали, що це надранній сорт, верніше, це надранній гібрид. І його вегетаційний період 90 днів. А я саджала його 18 березня, а сьогодні у мене 11 серпня. І ось такі вже плоди. Оце отут нижня кість, вона вже майже поспіла. Є там ще один зелений помідор, ну але ж вже можна знімати. І можна вже оце листя, оце нижнє листя, його теж можна зривати, і тоді наші томати будуть зріти швидше. Тут написано, що плоди у нього 200-250 грамів. Ну, мабуть, воно так і є, бо вони такі крупненькі плоди. І вони пишуть м'ясисті. Ну, насчет м'ясистості подивимось, як ми його розріжемо чи розламаємо. Ну, сьогодні вже будемо його куштувати. Плоди такі величенькі. І бачите, я його підв'язала, щоб він не зламався, щоб не попадали мої томати. Отак прив'язала до стволику, і вони держаться.
Насправді дуже яскраві і дуже красиві томати. В салаті, мабуть, вони будуть дуже гарно виглядати разом з червоними чи з розовими томатами. Ну і я думаю, що він дуже смачний. Це детермінантний гібрид. Куст у нього мощний. І от бачите, одна зав'язь, друга кість, третя кість. Ну, зверху більше не бачу. Сформувалося три кісті на цьому томаті. Куст такий мощний, мощний стовбур у нього. Ну і томати тут крупні, бачите, прийшлось підв'язувати. І ще один у мене тут такий куст є. Ось. Ну, цей кущ поменше, я його пізніше саджала, бо щось у мене з розсадою було не дуже добре в цьому році. Ну, ось отакий кущик, зовсім якби невеличкий. Саджала я на пробу, тому не дуже багато. Але ж такі томати непогані, дуже яскраві, гарнюнькі такі. Пишуть, що вирощувати цей томат можна як в відкритому ґрунті, так і в плівкових теплицях. Так що хто як хоче, той хай так і вирощує. Ну, ось такі томати. Ну, хочу зірвати ось цей томатик. Ой, щось тут таке пятно якесь, не знаю, що це, хто його вкусив. Я ще не кусала, не пробувала. Ось такий томатик. Давайте ми його спробуємо, який він там. Давайте зважимо наші томати. Оцей той, що більший. Важить він 154 грама. 155 уже. Може, положить буде до 200? Ну, шуткую. Трошки, бачите, він до 200 грам не дотягує. Ну, нічого. Давайте ще менший зважимо.
Так, менший важить 141 грам. Ось такий. Ну, вони довольно таки крупні. В банку їх не засунеш, це тільки на салати. Думаю, що вони смачні. Ну, ось всередині він такий. Без білих прожилок. Зараз я його скуштую. Скажу вам, сподобався мені чи не сподобався. А хто вже знається на таких помідорах, напишіть мені в коментарях, він вам сподобався чи ні. Ось такий томатик. Так, я скуштувала, і мені він сподобався. Він такий неприторний, трошки з кислинкою. Для салата саме те. Друга гілочка вже теж готова. Так що скоро всі созрінуть, поспіють. Отак, не дуже багато, но три гілочки і ото зверху ще такий зелененький, вже вони такі є. А на цьому у мене все. Я вас сьогодні познайомила з таким помаранчевим томатом. Напишіть мені в коментарі, як він вам сподобався чи не сподобався. Знаєте ви про такий томат чи не знаєте. А з вами сьогодні була інкогніта Тетяна із Дніпра. До побачення на моєму каналі.